Луганщина, всіх вітаю. Знаю, сьогодні форум проводить Толік Рижков. Це дуже добре. Ну, ви знаєте, ганебна, імпотентна сьогодні влада, починаючи, коли прийшов Гайдай, крадіїв, зрадників. Я вчора дивлюсь, якийсь форум безпеки теж, чи що він там проводить, цей Лисогор. Яка безпека, яка оборона? Здали Луганщину, нічого там не робили. Ні на яких громадах тероборони не було. Гайдай наплодив зрадників на самих ключових посадах. Станиця Луганська, Сватовщина, Старобельщина, скрізь, блядь. Що це треба? Піднімайте питання номер один. Гайдая за грати. Це агент ФСБ. Он сьогодні їздить на передовую. Он сьогодні дає, ну, всі возможні ці інтерв'ю як експерт воєнний. Це зрадник. Його завербували ФСБшники. З ОПЗЖ он слигався, починаючи з 21-20 року, понаставив ОПЗЖистів, бывших регіоналів, ФСБшників, скрізь на посади і здав нашу Луганщину. Це питання номер один. А Лисогор, яка безпека? Мобілізація, в першу чергу, всієї воєнної адміністрації, всіх хлопців, там, полковників, подполковників, всіх здатних йти воювати, вам нечего делать, ви незаконно отримуєте сьогодні зарплату. Лисогор, ти возглавляєш повністю такий потужний фронт на Луганщину, армію потужну, визволення Луганщини. Всіх, я не буду перечислять всього, всіх СБУшників, всіх цих подполковників, всіх, всіх мордатих, всіх, всіх прокурорських, всіх ментовських, всіх на звільнення Луганщини. Все, Лисогор, крапка, крапка. Толік Рижков, давай збадрювай, но тільки вранці, ти знаєш, треба працювати. Дуже багато справ у нас. Поэтому я вас підтримую, друзі. Давайте, вперед до перемоги. Луганщину не визволимо, не визволимо ніколи. Ніякої деокупації не буде, поки ми всі не візьмемо зброю і не підемо всі, хто з Луганщини, визволяти, визволяти нашу рідну область. Все буде Україна. Давайте, дуже багато справ, працюємо. Бачите, вранці.